Ситуація в країні залишається досить напруженою. Події останніх більше як 3 місяців у Києві та загроза національній безпеці і територіальній цілісності України з боку Росії, яка виникла щойно, тримають українців у стані соціальної напруги. Якими турботами у час цих швидкоплинних змін живе місто і як ті зміни, про які сьогодні говорить уся світова спільнота, торкнуться городян? По-перше, стверджує міський голова, що треба зрозуміти офіційний статус змін.
Они носят законный характер. Об этом говорят эксперты, об этом говорят компетентные органы, об этом говорят компетентные люди, должностные государственные руководители.
З огляду на дії нашого сусіда Росії, Сергій Степанов впевнений, що виключно мирним шляхом ситуацію вдасться врегулювати.
Я не сомневаюсь в том, что вопрос Крыма, целостности Украины будет решен дипломатическим и политическим путем.
А наразі міська влада у межах своєї компетенції та у визначений термін буде виконувати рішення Ради нацбезпеки і оборони України. Те, що до військкоматів на ранок понеділка скликали приписаний до них особовий склад, це не мобілізація, пояснюють і у Лозівському військкоматі. Це щорічні планові навчальні збори.
На даний час в військовому комісаріаті проходяться завчасно сплановані заходи згідно плану підготовки військового комісаріату на 2014 навчальний рік. Це навчальні збори з приписаним особовим складом до Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату. Навчальні збори будуть проведені протягом 10 діб з визначеною категорією особового складу військовозобов'язаних. Навчальні збори підлягають призову громадяни України в залежності від розряду перебування обліку, військового звання. Зазвичай це громадяни першого розряду до 35-річного віку рядового сержантського складу та першого розряду громадяни офіцерського складу до 45-річного віку або 50-річного віку в залежності від військового звання.
Міська влада продовжує у штатному режимі виконувати покладені на неї функції.
Обеспечить жизнедеятельность города, коммунальных служб, предприятий, торговой сети, для того, чтобы не было, упаси бог, никаких провокаций, мародерства, актов криминального содержания.
Саме з цією метою міський голова вже у понеділок провів нараду із керівниками правоохоронних органів міста, з якими останнім часом взаємодіє активніше. Вони обмінялися оперативною інформацією та думками щодо суспільної ситуації у Лозовій. Інформацію, що у місті діють загони із георгіївськими стрічками, Сергій Степанов спростовує.
Это не что не иное, как Ну, желание побыть в городе, может быть, проявить с кем-то дискуссию. По такому формированию у меня нету никакой официальной информации. Такого формирования на сегодняшний день, я как міський голова заявляю, нету.
Іншим окремим городянам, що хочуть дестабілізувати ситуацію в місті, зокрема йдеться про попередження застосування варварських дій до пам'ятника Володимиру Леніну, керівник міста дає конкретну пораду.
Но смотри Уголовный кодекс. Все заявления, все действия будут рассматриваться исключительно в требованиях законодательства. Действующего законодательства никто не отменял.
До речі, у суботу, розповідає Сергій Степанов, отримав ще одне звернення від лозівчан іншого змісту.
Вимагаємо від керівництва міста, правоохоронних органів забезпечити охорону пам'ятника Володимира Леніна від протиправних посягань, притягати до відповідальності осіб, які пошкоджують або руйнують пам'ятки історії та культури.
Втім, ця тема дещо втратила свою актуальність у світлі акту агресії Росії.
Настолько сегодня отставлены в сторону претензии партийные, политические. То есть вот люди объединены одной целью, одним желанием быть в одной стране, жить в одной стране, в демократической, в социальной. Это очень здорово. Поэтому, ну, таких желающих, в основном это люди, которым нечем заниматься, я четко скажу. Честь и хвала, низкий поклон людям, которые сегодня ходят на работу и несут свой крест. Те люди, которые хотят дискуссию, я готов на любой формат публичной дискуссии.
Наразі життя в місті економічне, соціальне, політичне, спокійне, запевняє міський голова. Пенсії та державні соціальні допомоги виплачуються у повному обсязі та без затримок. Про їхнє скорочення поки мова не йде.
Мы сегодня планировали такой разговор, но разговор строить пока не на чем. Вот я четко сторонник того, чтобы мы говорили на основаниях указов или на основании проектов решений. Финансирование, мягко говоря, оставляет желать лучшего. Тем не менее, средства на 77 статью бюджета на заработную плату проходят, проходят зачеты. Сегодня готовим расчет на ссуду государственного казначейства на выплату заработной платы, второй половины заработной платы февраля.
Враховуючи загальну ситуацію в країні та заяву прем'єр-міністра про непопулярні заходи, у виконкомі вирішили перейти на режим гіперекономії бюджету.
90% это бюджета, это по сути заработная плата. Но все равно проанализируем для того, чтобы это не было, ну, таким модным, модным отблеском по происходящим событиям. Это будет абсолютно естественно, и упаси Бог, будем считаться с ситуацией, с заработными платами, с нагрузками каждого работника бюджетной сферы.
В той же час, принаймні на сьогодні, відмітив Сергій Степанов, від планів щодо розвитку міста не відмовлятимуться.
Нету никакой логики сворачивать очень нужное и важное направление капитального строительства, реконструкции в городе, которое мы, я буквально сегодня говорим, сузили на самые важные объекты. Нету никакого смысла на сегодня.
2 березня вже призначено голову Харківської обласної державної адміністрації. Ним став Ігор Балута.
Это новая власть, во-первых, это новое состояние общества, это новое понимание, это новое чувство патриотизма, это новое чувство понимания, в какой стране мы живем и как мы хотим жить завтра. Я думаю, что и на уровне, и в лице нового губернатора будут исключительно конструктивные деловые отношения, которые будут направлены на развитие территории, в данной ситуации Слобожанщины, в данной ситуации Харьковской области. Мы подставим плечо, мало того, я не собираюсь там опускать глаза или менять свои принципы. Те проблемы, которые перед городом стояли, те направления, которые мы уже брали, поверьте мне, они будут звучать звонко, и я буду делать все для того, чтобы они были реализованы в нашем городе.
На конструктивну співпрацю очікує міський голова і з новим керівником районної державної адміністрації.
Мне, естественно, не безразлично, кто будет назначен, хотя наши приемы традиционные, добрососедские отношения, которые будут идти на розвиток, мы часто говорим, Лозівщины, то есть я вообще воспринимаю громаду как Лозівщины.
Різні політичні погляди не заважатимуть виконувати свої функціональні обов'язки, говорить міський голова.
Я не флюгер, я не собираюсь менять свои принципы, я не собираюсь менять свои подходы уже в этой должности, не собираюсь менять и отношение к партийности, которая будет тоже выстроена на уровне областной администрации. Традиционно, несмотря на сложность, хочу высказать слова благодарности горожанам, руководителям общественных организаций, партийных организаций за понимание, за поддержку, за, ну, наверное, за тот патриотизм, который вот сегодня в такое время необходимо нам продемонстрировать как обществу, как громаде. Будем холодным рассудком руководить городом вместе с депутатским корпусом, с общественностью, с руководителями предприятий, организаций, ну, естественно, нашей всей громады.